Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами пограємо Dino Bash. Давненько я на своєму каналі нічого не випускав. Сьогодні ми пограємо з вами в Dino Bash. Давайте приступимо грати. Так, дивіться, друзі. Дивіться, у їх появився якесь яйце. Дивіться, у нас є динозаври тут. Щось сталося. І дивіться, друзі, на нас хтось напав. Так, дивіться, друзі, я так розумію, це у нас яйце. І нам потрібно його захистати. Дивіться, це у нас метеорит тут, і ми завжди по йому кидати. Давайте кидаємо. Дивіться, ми йому знесли хип. Давайте далі грати і давайте його вб'ємо. Так, це мене обучають, друзі, грати. Давайте ще раз по йому кинемо. О, друзі, дивіться, ми його виграли. Дивіться, давайте. Дивіться, вони ще йдуть. Давайте в їх кидати, ці метеорити. Так, давайте перезарядка, друзі. І ще кидаємо. Все, друзі, ми виграли, ура! Так, друзі, дивіться, мені дали якогось динозавра. Дивіться. Дивіться, які там динозаври далі будуть. Так, дивіться, це нам потрібно, друзі, качати яблуні, щоб, ну, продвигати їх, щоб вони скоріше росли. Так, дивіться, динозаври, дивіться, друзі, динозаври. Вау, друзі, дивіться. Давайте качнемо, як щось. Дивіться, друзі, динозаври, друзі, дивіться. Дивіться, друзі, динозаври, дивіться, скільки їх. Так, друзі, дивіться, хто це такий? Я не обратив внимання, дивіться, там був якийсь такий чел, друзі. Так, давайте далі випускати наших динозаврів. І ми, друзі, виграли цей рівень. Да, давайте далі. Дивіться, друзі, якийсь огнений метеорит, дивіться.
Дивіться, друзі, це наша карта. Дивіться, скільки левел рівня. Дивіться, друзі, далі якісь іще динозаври йде. Дивіться, скільки їх. Давайте кинемо цей метеорит. А, друзі, дивіться, він їх просто розвалює всіх, а так він не поджигає нічого. Так, друзі, я вже зрозумів трішки, як потрібно грати. Так, давайте качатися. Дивіться, хто це йде. Вона, напевно, друзі, буде його хілити. Хип, давайте її вб'ємо і випускати динозаврів. Так, я буду це в його кидати. Випускаємо також динозаврів і при метеоритів теж не забуваємо. Так, друзі, дивіться, ми, напевно, виграємо так легко. Дивіться. Ура, друзі, ми виграємо. Так, випускаємо ще динозаврів. Дивіться, толпа, друзі, йде. Ну, ми їх виграємо. Дивіться, що це? Дивіться, новий динозавр. Дивіться, новий динозавр. І ще динозаври нові. Дивіться, як круто. Дивіться, ми щас їх. Дивіться, як круто. Нові динозаври, друзі, дивіться, нові динозаври. Як круто. Так, друзі, дивіться, далі нам теж щось дадуть. Нічого собі, дякую розробникам за те, що багато щось дають. Так, друзі, качаємось, дивіться, у нас новий динозавр, він стоїть аж 4 яблуні. Потрібно качатися. Качаємо яблуки, друзі. Дивіться, якщо ми 20 яблук насобираємо, ми можемо ще прокачати. Так, дивіться, їх багато. Давайте кинемо отакий сильний метеорит. Дивіться, як він швидко їх дориває. Дивіться. Нічого собі, дивіться, хто йде. Вона сильна, дивіться. Давайте побільше динозаврів. Так, друзі, дивіться, я зараз більше динозаврів випущу. Думаю, ми її вб'ємо. Вб'ємо, друзі. Давайте і дивіться, там іще одна така йде. Що робити, да? Давайте якось випускати динозаврів, щось робити, друзі, будемо. Так, друзі, давайте щось робити іще.
Все, друзі, ми виграли їх. Так, друзі, все, дивіться, мені гем дали. Дякую. Да, друзі, дивіться, щось нове дали нам. Так, друзі, дивіться, тут динозаврів куча, дивіться. Дивіться, ми прокачали його, тепер виходимо звідси. І дивіться, нам дадуть якогось іще динозавра. Вау, друзі, круто. Давайте пограємо, там дадуть динозавра. До речі, друзі, а ви грали в цю гру? Напишіть у коментах. Дивіться, хто це йде? Це, напевно, спеціально від метеоритів. Дивіться, давайте кинемо, подивимось. Да, це від метеоритів, менше хипів його віднімається, друзі. Давайте кидати далі і прокачувати. Да, друзі, дивіться. Дивіться, і, до речі, в мого динозавра, друзі, появилося, такі квітки появилися. Ну, то, друзі, захист від їх, від усіх. Я знаю, це якесь, друзі, плем'я, я не знаю, як воно називається. Давайте далі їх побеждувати. Так, друзі, дивіться. Ми майже їх виграли, хоча ні, друзі, дивіться, скільки їх іде. Так, дивіться, вони виграють нас. Давайте далі вигравати їх іще. Так, друзі, дивіться, що зараз ми їх виграємо. Випускаємо далі, друзі. Дивіться, нові динозаври йдуть, дивіться. Які хороші, дивіться, які хороші. Друзі, подивіться. Ладно, давайте далі сражатися. Друзі, подивіться, і правда новий динозавр. Ось, друзі, і ще один динозавр. Так, друзі, давайте зайдемо в магазин, я хочу подивитися, дивіться, качати, давайте. Дивіться, дивіться, он ще появились квітки. Так, друзі, що тут? Дивіться, Терекс, друзі, вау, дивіться. Це оцей динозавр, тільки це великий, друзі, дивіться, нічого собі. Скільки динозаврів буде ще. А давайте ще подивимось у нас щось тут. Ось оце нам потрібно купити, друзі, я це знаю. Так, пішли далі грати, друзі.
І так, друзі, я знаю, що ця штука робить. Коли ми кидаємо в метеорит, тоді вона зривається. А так вона, друзі, не зривається. Хочете, я вам покажу зараз. Дивіться, новий динозавр у нас, ура! Друзі, дивіться. Дивіться, друзі, воно не зривається, а якщо ми кинемо у цей метеорит або у цей, воно зарветься. Дивіться, друзі. Да, друзі, дивіться, як круто! Випускаємо нових динозаврів. Дивіться, друзі, випускаємо. Дивіться, вони стріляють якимись штуками. Так, друзі, давайте вигравати. Дивіться, якісь з палкою коп'єм іде, дивіться. Так, друзі, випускаємо, випускаємо. Давайте. Метеорито. Цікаво, друзі, а що ми докачаємо до кінця яблуки? Напевно, просто до кінця прокачаємо і, напевно, більше не захочемо докачати. Ладно, друзі, дивіться, їх толпа йде, друзі, дивіться. Ну, ми їх виграли. Да, так, друзі, ми їх виграли. Дивіться, ми виграли вже їх. Якісь кущ, друзі, дивіться. Напевно, якась броня до нашого яйця. І так, друзі, я думаю, ми вже пограли, на цьому відео можна заканчувати. І, до речі, я ще вам, друзі, хочу кое-що показати. Дивіться, давайте ми насобираємо до цього тиранозавра. Дивіться, який він сильний, крутий, друзі, дивіться. Ну, я думаю, друзі, на цьому відео і можна заканчувати. З вами був Ілюха Роблокс. Всім пока-пока.